Тепловикам передали понад 70 тонн благодійної допомоги. Директор КП «Теплоенерго» Сергій Малишев розповів, протягом 3 днів в рамках проєкту USAID тепломережі отримали сталеві труби від 35 до 700 діаметру.
Це ми отримуємо по благодійній програмі USAID. Тому подяка і самим благодійникам, міському голові. Безумовно, це в тому становищі, яке наразі КП «Теплоенерго», там скрутному фінансовому, для нас це дуже-дуже велика допомога. Ці труби будуть використані для аварійних робот або в підготовці наступного опалювального сезону.
Сергій Малишев розповів, наразі на підприємстві жахлива ситуація і така підтримка дійсно має значення. Працівники «Теплоенерго» вже 3 місяці не отримують зарплати. Борг з оплати праці становить вже близько 10 мільйонів гривень. Сергій Малишев зазначив, попри всі складнощі, роблять все можливе, щоб люди були з теплом.
Загалом ми працюємо, підприємство готове до проходження опалювального сезону в тих умовах. Йде наразі заповнення внутрібудинкових систем і плануємо завершити вже підготовку, а саме гідравлічне випробування внутрібудинкових систем.
Нагадаємо, наразі підприємство перебуває в скрутному становищі. Є декілька причин кризи, що склалася. КП «Теплоенерго» так і не виплачують державну компенсацію різниці тарифів. Набігло вже понад 150 мільйонів гривень, а в кінці кварталу сума збільшиться ще на 16. До цієї проблеми додаються інші – розщеплення коштів та борги населення.